9 грудня о 19:47 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селищі Олесько на вулиці Замкова Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яній сауні, критій металочерепицею розміром 7 на 5 метрів. До місця виклику виїхали рятувальники 44-го державного пожежно-рятувального поста селища Олесько та 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику сауна була повністю охоплена вогнем. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. О 20:32 вогнеборці локалізували пожежу та о 20:40 ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив сауну. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося запобігти розповсюдженню пожежі та врятувати від вогню дві поруч розташовані будівлі. До ліквідації пожежі залучили 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються, інформують рятувальники Золочівського району.